Добрий день, мої любі малята! Моя посмішка весела, моя посмішка чарівна. Ось тримай і ти її. Посміхайся і рости. Малята, а сьогодні ви хочете дізнатися, про що буде наша казочка? Тоді відгадайте загадки і дізнаєтеся, про кого вона буде. В самій гущавині найсправжнісінький. Там гуляє, там і спить, там дітей своїх ростить. Хто це? Так, це ведмедик. Подивіться, ось яка, уся горить, як золота. Ходить в шубі дорогій, хвіст пухнастенький такий. Курей ловить ця сестриця, тож як звуть її? Лисиця. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, у яких казках зустрічаються ці герої? Так, в казочці Рукавичка, коза Дереза, Колобок. Малята, а зараз я вам розповім казку про двох наївних, жадібних ведмедиків і хитру лисичку. А казка ця називається «Двоє жадібних ведмежат». Це угорська народна казка. І ви мені скажете, які ж були ведмежата, а яка була лисичка.
Угорська народна казка «Двоє жадібних ведмежат». У самісінькій гущавині неходженого, небаченого лісу жила сім'я ведмедів. Синочки, ой, бешкетники були, маму не слухали. Якось забрели ведмежата дуже далеко від рідної домівки, зголодніли. «Ой, братику, як же мені їсти хочеться», – каже один. «І мені хочеться, аж у животі бурчить», – жаліється другий. Йдуть вони, йдуть, аж раптом гульк, лежить на пеньку велика кругла головка сиру. Спочатку зраділи ведмежата, аж затанцювали, а потім замислилися. Як же той сир поділити? Раптом котромусь більше перепаде. Стали вони сперечатися. Ніяк не можуть згоди дійти. Аж тут звідки й узялася лисичка.
Добрий день, панове! Шанобливо вітається, а сама на сир зиркає. Що тут у вас за сварка? Біда у нас, пані лисичко, кажуть ведмежата. Пообідати ніяк не можемо. Хіба ж то біда? Усміхнулася руда хитрунка. Якщо хочете, я вам допоможу. Розділю сир порівну, щоб нікому прикро не було. Гаразд, зраділи ведмежата. Діліть. Лисичка взяла сир та й розламала його на дві частини. Поглянули ведмежата, а одна частина набагато більша за іншу. Ні, так не годиться, закричали брати. А лисичка заспокоїла їх. Тихіше, тихіше, зараз я все владнаю. Та й відкусила від більшого шматка. Ось тепер порівну. Ні, ні, знову закричали ведмежата. Тепер цей шматок більший. Справді більший, ніби здивувалася руда. Зараз ми його підправимо. І чималенько відкусила від іншого. Але знову помилилася, тож довелося ще рівняти. Довгенько лисиця ділила сир, а ведмежата сидять, облизуються та тільки чорними носиками туди-сюди, туди-сюди водять, від більшого до меншого, від меншого до більшого. Ось так і дивилися, аж поки від сиру два малесенькі шматочки залишилися. А лисичка наїлася. Ну от, сказала хитрунка, повертаючи сир ведмежатам. Хоч і небагато, зате порівну. Смачного! І, крутнувши хвостом, гайнула геть.
Так, малята, скажіть мені, будь ласка, хто ж головні герої цієї казки? А що знайшли ведмежата на своєму шляху? Вірно, ведмежатка знайшли головку сиру. Малята, а чи змогли ведмежата поділити цей сир?
А чому вони не змогли? Так, вірно, тому що вони боялися, що комусь дістанеться більший шматочок сиру. А хто їм допоміг? Вірно, їм допомогла лисичка. А чи справедливо поділила сир лисиця? Так, вона поділила несправедливо. А як ви вважаєте, а чому лисиця взялася допомагати братам ведмежатам? Так, тому що вона була також голодна. А що можна сказати про лисицю? Вона яка? Вірно, вона була хитрою. А ведмежата які були? Так, ведмежата були жадними. А як були покарані ведмежата за свою жадібність? Вірно, їм дісталося по маленькому кусочку сиру. А як ви думаєте, а чому казка так називається? Отже, малята, таке буває з тими, хто скупиться. Тож не скупіться, дітлахи, будьте щедрими і добрими. А ведмежатка все зрозуміли, вони більше ніколи не будуть жадібними і говорять вам до побачення, до зустрічі!